Євген Шморгун «Купало». Бог земних плодів Купало – один із найзнатніших слов'янських богів. Він приносив усьому зрілість – і літові, і сонцеві, і людині, і тварині, і рослині, бо сам був уособленням животворного тепла і сонячності. Молодий, яснолиций, усміхнений парубок, готовий дарувати всім радість, життя і насолоду. Купало приносив вершину літа і початок жнив. Він запалював всеочисний вогонь, вселяв надію на майбутній врожай, пробуджував у людей дерзновенні мрії і сяяв у серцях ніжні почуття. Бог Купало мав своє свято, неповторно красиве, таємниче, звабливе. Воно й досі відзначається 7 липня, в день літнього сонцевороту. Саме в цей день приносили Купалу багаті жертви. В цей день вшановували Купала піснями, танцями, іграми. На свято Купала українські хлопці та дівчата на берегах річок та озер співали радісних пісень. Хлопці терли деревом об дерево, добували живий вогонь і розпалювали високі багаття. Вважали, чим вищим буде полум'я, тим вищим будуть у полі хліба. Біля тих багать веселилися, кружляли в хороводах, стрибали через вогонь. Знали, купальський вогонь очищує людину від усього злого, дарує силу і здоров'я. Вірили, якщо хлопець із дівчиною, взявшись за руки, тричі перестрибнуть через вогнище, і при цьому їхні руки не розійдуться, то це вірний знак, що вони скоро одружаться і їхня сім'я буде міцною, дружньою. На Купала жінки виходили в поле, в ліс, на луг збирати трави, бо було відомо, саме в цей день трави мають чудодійну цілющу силу. А дівчата до схід сонця вмивалися росою, щоб бути красивими. Якщо котрій щастило вмитися росою першою, то вона ставала першою красунею в окрузі. Найвідважніші з хлопців купальськими ночами поодинці йшли до лісу шукати квіт папороті. Цей квіт запалював сам Купало опівночі в найглухіших лісових нетрях. Той, хто здобував його, міг розуміти мову всякого створіння і бачив, де в землі заховані скарби. З різних квіток дівчата сплітали собі вінки. Увечері, застромивши у вінок запалену свічку, пускали їх на воду. Якщо вінок плив добре і свічка не гасла, то це була вірна прикмета, що дівчина скоро вийде заміж. А якщо вінок крутився на місці, то ще дівуватиме. Богу Купалу присвячено тисячі пісень. Чимало з них співається і досі. Не забуті численні повір'я, прикмети та легенди купальського світу. Як не забути й саме свято, воно й досі чи не найколоритніше з усіх свят українського народу.